Я ведмедик не простій, я факти роздаю. Ти листаєш стрічку, а я вже тут стою. Знаю все на світі від космосу до бджіл, навіть скільки піци з'їв твій сусід Кирил. Ти думав, буде нудно, та ні, тримай сюрприз. У восьминога сердець аж цілих три, дивись. Якщо банан кривий, це не просто так. Він тягнеться до сонця, от тобі і факт. Факт, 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 лови швиденько, факт. Якщо здивувався, став лайк і зроби так. Факт, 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 мозок робить вау. Як не підписався, підписуйся right now. Факт, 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 лови швиденько, факт. Якщо здивувався, став лайк і зроби факт, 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 мозок робить вау. Як не підписався, підписуйся right now. Факт, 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 я ведмідь інтернет. Знаю більше, ніж Google за обідом в туалеті. Факт, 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 не перемикай, бо наступний факт просто розриває. Е, А ти знав, що акули старші за дерева? Світ інколи дивніший за будь-яку халепу. Мед не псується тисячі років підряд. Топ-топ, бджоли роблять справжній скарб. Брат, корови мають друзів і сумують без них. А равлик може спати роками без утіх. Якщо чхаєш, серце робить мікропаузу. От чому всі кажуть, будь здоров одразу. Факт, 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 лови швиденько. Якщо здивувався, став лайк і зроби. Факт, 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 мозок робить вау. Як не підписався, підписуйся right now. Факт, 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 лови швиденько. Якщо здивувався, став лайк і зроби. Факт, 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 мозок робить вау. Як не підписався, підписуйся right now. Я не вчитель, не ботан, не професор сивий. Я просто ведмедик дуже балакливий. Якщо стало розумніше, це не магія, не сон, це просто факти, мій ведмежий закон.